Можу доповісти, що сьогодні в нас відбулося засідання оперативного штабу Одеської області. На оперативному штабі взяли участь усі силовики і на чолі з головою адміністрації. І головне питання, яке перед нами стояло, це обговорити взаємодію всіх силових структур, які є в Одесі, і так само проговорити питання взаємодії з громадськістю. І фактично це було ключовим завданням. Більше 2 годин тривав оперативний штаб, і ми змогли проговорити і узгодити взаємодію наших правоохоронних органів, особливо напередодні тих днів, коли багато хто прогнозує дестабілізацію, коли багато хто прогнозує, що можуть бути певні протистояння. Нам важливо, щоб сьогодні державні органи діяли злагоджено, щоб ми змогли не допустити будь-яких проявів дестабілізації, щоб ми не допустили будь-яких проявів протистояння і щоб правоохоронні органи могли виконати чітко свою функцію.
Пане Андрію, якщо можна питання, все ж таки тут ми в Одесі дуже переживаємо, тому що є інформація, що Одещина може стати наступним регіоном, де станеться така дестабілізація. Тому, ну, на вашу думку, чи потрібно людям, можливо, діставати зброю зі схронів і розпаковувати входи до катакомбів, чи все ж таки правоохоронці будуть виконувати свою пряму функцію?
Ви знаєте, я говорив сьогодні з всіма правоохоронцями, вони доповіли, що правоохоронні органи готові виконувати свої доручення, свої завдання. Ми подетально проговорили по кожному органу, і була доповідь по всіх міністерствах. Сказали, що вони повністю здатні виконувати свої функції. Звичайно, як і тут на блокпості є і громадськість. І ми бачимо, там, де відбувається співпраця між громадськістю і державними органами влади, це відбувається набагато краще. Як ми бачили в Кривому Розі, коли планували захоплення адміністрації, за годину до того прийшла величезна кількість на мітинг представників громадськості, і, звичайно, ніякі сепаратисти там не появилися. Як ми бачили і в Миколаєві, і в інших місцях, там, де ми бачимо активну дію громадськості, активний підйом людей, там бачимо успіх. Я хочу вам сказати, що навіть в таких регіонах, як Луганськ і Донецьк, ці вимоги, які там проголошують, зокрема щодо федералізму, підтримують менше чверті людей. На Одещині тим більше. Тож насправді оці групи сепаратистів, які ззовні сюди прислані, вони просто грають на емоціях людей. Вони не мають широкої підтримки. Вони мають підтримки невеликої групи людей. Але нам важливо зі всіма громадянами вести діалог, говорити з усіма громадянами. І нам найголовніше зробити все можливе, щоб ми спільно діяли і органи влади, і громадськість.
Пане Андрій, якщо можна таке питання.